Добром, любов'ю. Ми відчуваємо в тих творах, не тільки бачимо красу цих квітів, природи, але також відчуваємо, якби ми десь, напевно, і по запаху, ми були десь в полі, чи в якомусь саду, чи в лісі, напевно, то, знаєте, навіть якщо ви будете стояти перед кожною картиною і вдивлятися, і ще більше перейматися тим, що ви бачите, то ви, напевно, ті запахи і щебет птахів відчуєте і перебачите, тому що настільки то передано гарно, з любов'ю, мальовано дійсно щирим, добрим серцем. І тому сьогодні ми маємо честь і шану відкривати цю виставку, яка нещодавно була представлена на великій відомій такій події, де виставлявся парад зірок, такий був відомий концерт в листопаді. Ви знаєте, і багато, напевно, з вас, якщо не більшість, ви були на цьому концерті. І там також була виставка мистців, представлена, де, власне, Оксана Мартинюк мала свою, якби, прем'єру цієї виставки. І сьогодні ми її запросили до цієї галереї, щоб представити її повну колекцію її творів. І тішимося, що вона мала можливість сама прилетіти з України. Хоча зараз знаю, що це зараз нелегко, дуже тяжкий і шлях фізичний, ну і тяжко, знаєте, їхати з країни, де твоя сім'я, твоя родина, твої внуки чекають на тебе, люблять тебе. Тому ми знаємо, що Оксана вперше в Канаді, і вона дуже переживала за цю поїздку, за зустріч зі своїми друзями, за зустріч з новими друзями, яких вона тут вже пізнала. І я сподіваюся, сьогодні вона ще більше пізнає знайомих людей і познайомиться, і буде мати ще більше друзів, прихильників своїх, які, можливо, ще й придбають свої твори до своєї колекції, ті твори до своєї колекції. Так що я думаю, що цей зв'язок тільки починається, і на наступних 3 тижні, що ця виставка буде, ви маєте можливість ще прийти, запросити своїх друзів і прихильників мистецтва, шанувальників. І я думаю, що ця виставка, вона вже є успішна, по тому, як ми бачимо, і представлена. Велика, 44 чи більше творів тут представлено, так що це надзвичайно, дійсно велика заслуга самої мисткині Оксани Мартинюк, ну і всіх організаторів, хто до того причинився, і спонсорів. Хочу також сказати, що сьогодні, як ви зайшли, ви чули чудову мелодію в виконанні музикантки Лілії Яцик, яка надзвичайно гарно задавала тон до того всього, що ви бачите на стінах чудового мистецтва. Тут ще, власне, музична культура доповнила це свято мистецтва. Так що дякую вам за таку гарну музику.
Пані Лілія виступає, наскільки я знаю, по п'ятницях у Уно Бістро, так що ви можете ще більше почути її музику і прийти в Уно Бістро по п'ятницях, там є музичні вечори, і запрошую вас, приходьте так на каву, так, і слухати гарну музику. Я хочу зараз надати слово людині, яка, напевно, найдовше і найбільше і найближче знає Оксану Мартинюк. Це її товаришка ще з дитинства чи з юнацьких часів. І це є відома мисткиня, яку ви всі знаєте. Це є Марія Антонів, яка багато спричинилася до того, щоб ця виставка відбулася. І вона зараз скаже пару слів про Оксану Мартинюк. Запрошую.
Дякую, Олеже. Я довго думала, що сказати, і вирішила, що я мушу написати, тому що буду відволікатися на наше юнацьке життя з Оксаною.
Читай.
Так що читаю серйозне. Оксана сказала, все тільки серйозне. То я тут посортувала все. Відкидаємо студентські роки. Знаємося від 15 років і подружилися майже, ну, перші дні ще під час поступання, під час цього періоду. Оксана Мартинюк народилася 21 вересня 66 року в місті Чернівцях. Разом ми зустрілися у Вижницькому училищі прикладного мистецтва. Тепер це є Вижницький фаховий коледж мистецтва та дизайну імені Шкрібляка. Живе і далі працює в Чернівцях, активна учасниця обласних, всеукраїнських, міжнародних виставок та пленерів. Перша її виставка відбулася у 2010 році на Волині, потім слідували ще 4 на Волині і 3 в Чернівцях. Це всі персональні. У 2012 та 2013 роботи художниці експонувалися на виставці українського мистецтва в Лондоні. І тут в Торонто я мала нагоду і радість представити і долучити її кілька робіт до групових виставок тут в КУМФі. Останню персональну виставку «Обереги» у 2023 році Оксана присвятила Дню української хустки. Це було, я визначаю цю, тому що це є дуже близько до її душі, дуже близько до її родини. І вона це дуже яскраво представила, де були представлені картини з хустинами, давні родинні реліквії, хустини, берети. Вона також колекціонує і відтворила на своїх полотнах. Оксана є автором ідеї та організатором трьох міжнародних виставок творчих робіт випускників різних років Вижницького фахового факультету, де ми навчалися. Це проходило дуже успішно. І друга така дуже визначна виставка – це була «Чуття єдиної родини», яка відбулася в Центрі культури «Вернісаж» у місті Чернівцях. З жовтня 2023 року Оксана є членкинею Національної спілки художників України. У 2024 році була нагороджена Міжнародною літературно-мистецькою премією імені Ольги Кобилянської за створення серії робіт «Моя квітуча Україна». Творчість художниці розвивається в багатьох напрямках, які об'єднані основною ідеєю відображення духовної спадщини українського народу. Нинішня персональна виставка представлена в техніці олійно-реалістичного живопису з фундаментальною побудовою та композицією. Її гама надзвичайно колоритна та відображає гаму її краю, де вона зросла і де вона вірно продовжує творити.
А хоч один жарт з молодості можна? На вимогу публіки.
Це тільки приватно. Це перша її виставка на теренах Північної Америки, і я горда за Оксану. Бажаю їй натхнення, нових злетів і щоб це не було останнє. За увагу.
Ну, а зараз я запрошую вас до слова саму мисткиню Оксану Мартинюк, прошу.
Дякую.
Бачите, чарівна завжди з квітами.
Ці квіти мені передали з Вижниці. Я навіть не сподівалася, тому що питали адресу. Я пишу до зустрічі, так ніби на збитки. І тут до мене приходять ці квіти. Дякую. Це було дуже несподівано. Ну, про мене вже так багато сказали гарного, вже додати нема що, є що, але я не буду.
Я хочу дуже подякувати вам, що ви всі прийшли, що ви знайшли час. Я привезла сюди частиночку себе, нашого краю, щоб з вами тут поділитися. Я взагалі не відчуваю, що я десь, в мене чиста Україна. Я тут зустріла стільки рідних, близьких, друзів. Я не можу ніяк усвідомити, що я за кордоном і взагалі на другому континенті. Дуже вдячна всім. Дякую в першу чергу Марії, яка доклала всіх зусиль, щоб ця виставка відбулася. Родині, Богдан там ззаду, це, який зініціював цю поїздку сюди, тому що Марія мене чекає вже 30 років, а він таки дотиснув, скажімо так. Вдячна Кумфу за те, що ви прийняли мене гарно так. Дуже приємна була атмосфера створення цієї експозиції. Я багато робила виставок, і от завжди оце атмосфера, коли це розкладається, це найбільше залишається в душі. І мені дуже приємно, що тут є також колектив, основа, які взялися дружньо і повішали. Я аж не зрозуміла. Переклали, порадили, і це все дуже приємно. Дякую всім, всім, всім. Дякую за супровід музичний також. Спонсорам дякую. Може, когось забула, вибачайте. Я вдячна всьому світу, всесвіту, що я тут. І вдячна своїм батькам за те, що вони побачили в мені художника, і я стала ним. Дякую. Тепер запрошую до перегляду. І ви знаєте, що найкраща подяка автору – це коли його роботи радують ще когось. Що ще я мала сказати? Марічка, підказуй.
Може, жарт розкажете?
Іди розказуй жарт. Не готова, значить, це буде приватні.
Студентського року.
Запрошую до переглядів. Ще хочу таке сказати, що відколи почалася повномасштабна війна, у нас це дуже так, погано. І в мене трошки розширився профіль. Я почала працювати в програмі відновлення під час війни. Я працюю з мамами, з дітьми постраждалими і багато навчилася, маю досвід майстер-класів, працюю, займаюся арт-терапією. І поділюся з вами також цими майстер-класами. Там є фішка, є, що ми будемо робити. Марія каже, що це буде цікаво. Записуйтеся, там є телефон, все. Так що я вас чекаю. Я з радістю поділюся своїм досвідом з вами. Дякую вам.
Тож, дякую, пані Оксана. І сьогодні ми вже так по традиції маємо для вас приємні несподіванки. Це свято дійсно продовжується. Перша така приємна несподіванка, що Оксана не то жартуючи, не то серйозно подарувала одну картину з цієї виставки, яка називається «Намисто осені», на доброчинність. І сьогодні ми розіграємо квитки в лотерею. І от Маріка Винницька показує мені, що вона має квитки в руках. Прошу, хто має бажання розіграти цю, ми в кінці сьогоднішнього, через там 2 години чи через годину будемо розігрувати цю лотерею. Так що прошу $20 за один квиток лотерейний. Маєте можливість виграти сьогодні цю чудову картину. Також, згадуючи вже про ті майстер-класи, про які згадувала Оксана, тут є дійсно програма, ви можете ознайомитися з цією програмою. Тут є програма «Сухе валяння». Я не знаю, чи це валятися на підлозі, чи в сухому листі, чи щось, але щось дуже оригінальне, дуже цікаво. І, можливо, з Оксани валяється, чи то без неї, але я думаю, що дуже цікаво, пізніше розкажете.
Я розкажу як.
Дуже цікава програма, таке сухе валяння, розпис торбинок, намисто, писанки з повітряної глини, ну це
Пластилін.
літати будете в повітрі з глиною, декупаж на дерев'яній основі. Всі ці програми тут записані. Якщо вас цікавить майстер-класи, прошу, тут є дати, час і записуйтеся в офісі на цю програму. Ну і також перед тим, як перейти там до завершального келиха шампанським, я хочу запросити одного дуже поважного гостя, який сьогодні тут є серед нас, який не потребує додаткової реклами, але ви знаєте його всі і знає його весь світ. Це всесвітньо відомий скрипаль, заслужений артист України Василь Попадюк. Прошу. Я до музичного слова може. Потім, так? Потім. Добре, так в такому випадку, якщо ви маєте якісь питання до Оксани, то прошу в процесі спілкування ви собі щось там можете обмінятися думками. Ми вас зараз запрошуємо, як казали, на келих вина, дякуючи нашим спонсорам. Спонсори, прошу, хто може зачитати, Марійка Антонів може зачитати спонсорів, хто нам допомогли з цією організацією сьогоднішнього. Марійка? Марійка не чує. Де вона є? Хто в нас сьогодні спонсори тут? Богдан щось може хоче сказати слово?
Богдан, щось хочеш сказати слово?
Я так гарно не скажу, як Богдан, так що передаю йому слово.
Богдан сьогодні закупив для кожного по фляжці шампанського.
Ми дуже раді бути частю цього мероприємства. Тут у нас якраз більше. От тут є Колс. Колс також часть спонсорів. Якщо хотів сказати пару слів, ми як спонсори раді приймати участь в такому мероприємстві, раді всіх бачити і раді бути частиною цього прекрасного мероприємства. Дякую.
Але не треба
То
Ні.
не проти. Так.